7 листопада 2024 року. Я йшла в гуртожиток і по дорозі знов побачила бабусю, котра стояла біля кіоску Кулініча і, <laughs> як вимагателька, дивилася на людей і як якась така хижачка. Дивилася і для того, щоб хтось їй подав там або булочку купив, або гроші дав. Раніше я цю бабусю бачила дуже часто, але і зараз дуже часто я на неї дуже звертала увагу, записувала це на YouTube канал Єлена Возрождение Жизнь, котрий я зараз закрила, бо свої закінчила пророботки. Отже, ця бабуся знову вимагає у людей булочки або гроші. Вона як хижачка, і це ненормально. Далі я побачила по дорозі дуже великі кучі какашок собак, дерьма собачого. І навіть подумала знову сфотографувати, щоб людям показати, звернути увагу на це, щоб люди за своїми собаками прибирали дерьмо. Але я розумію, що це потрібно робити на якомусь вищому рівні, штрафувати людей, дивитися за ними. Ну, в общем-то, штраф. В общем, це потрібно цим займатися, мабуть, на рівні держави, наводити порядки. Також хочу розповісти про таку ситуацію. Я йшла по дорозі між домами, але потім чомусь у мене такі думки з'явилися завернути у двір. Я подумала, чого це мені потрібно завернути у двір, і коли я завернула у двір, з під'їзду вийшла жіночка така у віці, ну, бабуся, можна сказати, але не старенька. І ця бабуся, <laughs> жіночка у віці, зразу мені запитала, чи видно у неї рум'яни. Я так подивилася на неї, ну, вона до мене звернулася на ти, подумала, мабуть, що я якась там студентка або шкільниця. Ну, в общем, це таке, я вважаю, що це ненормально, коли бабуся звертається на ти до людей, котрим вже за 40 на земному рівні. Ну, я подивилася на неї і сказала, що з рум'янами все в порядку. Я навіть не подумала, що там якісь рум'яни є. Я подумала, що це якийсь тональний крем. Отже, такі ситуації, і я подумала, яке відношення ці люди мають до відродження України і до України.
Чи самі вони відчувають якесь відношення до України, тому що зараз вони живуть у сучасній Україні, котра розвалюється, обнуляється, в Україні війна і крах. Так що це питання не до мене, а до цих людей. Чи мають вони якісь відношення до України, чи відчувають вони якісь відношення до України, до відродження України. Коли я вже підходила до гуртожитка, то побачила два кота, котрі стояли напроти один одного і шипіли там, орали, так, в общем, дуже цікаво. Я підійшла, їх зняла на камеру, покискала, і вони розбіжалися. У гуртожитку я почала варити борщ. Ну, подумала зварити такий простий борщ, там заправки і без фасолі. Подумала, що завтра я його доварю вже. Ну, так на скору руку, бо я збиралася піти гуляти у Голосіїво. І от я коли готувала на кухні, знову прийшла жителька гуртожитку, учителька, і почала прибирати з хімією, там, в общем, з тряпками, там, в общем, з грязю цією. Я подумала, що на іншій неділі вона у інший час вбирала, а тут же інший час. Тобто тоді вона десь після 3-ї години, а зараз після 12-ї години, ну, десь о 12-й годині. І подумала, чого немає ніякого розпорядку, щоб ми знали, коли можна готувати, коли там краще не йти на кухню. Але я хочу сказати, що вона поздоровкалася, я їй відповіла, і я подумала, що мені потрібно не те, що не влазити у конфлікти, а не створювати конфлікти. Ну, я доварила собі борщ так, як могла вже, і, в общем, вийшла із кухні, пообідала і поїхала у Голосіїво. Погода у цей день була прекрасна, сонячне, тепло, дуже так світло. Я зраділа і пішла на метро Лісова. Сіла у перший вагон, місць було багато, я сіла на місце. І от біля мене сів такий чоловік, років за 50, може 60, я не знаю, скільки йому років, тому що зараз такий час, що не вгадаю, скільки людині років. От. І він сів такий здоровенний, хоча місце було і далі, але він сів перед мене. От, і почав там руками своїми лазити то у кармани, то достав мобільний телефон. В общем, він почав товкатися своїми руками. Я подумала, що мені робити у цій ситуації. Ну, і я вирішила до нього спиною повернутися. Повернулася до нього спиною, я на нього зовсім не дивилася, і те, що він там робив, мене не чіпало. Я подумала, що таке я знайшла вирішення із цієї ситуації, <laughs> яка могла би стати, може, і конфліктною, тому що зараз люди неадекватні і злі у час війни. І я собі поміняла таку позу, такий стан, і, в общем, було для мене щось новеньке таке. Я на нього не звертала уваги, я потім подумала, що хтось сяде і, може, хтось йому щось скаже. А я просто від нього відвернулася. Коли я виходила з метро, то біля нього сіла якась повна жіночка. Далі я зробила пересадку на іншій платформі. Сіла біля якоїсь дівчини, вона виявилося, що вона дуже-дуже-дуже повна. Ой, потім сів з іншої сторони біля мене ще якийсь чоловік у віці, тобто такий, може, років йому 65, може 70. І що хочу сказати, що дівчина дуже смерділа якимись гормонами і місячними, а цей чоловік літнього віку смердів якоюсь половою затхлою тряпкою. В общем, смерділо з обох сторін. Я затикала нос, але я розумію, що це може так неприлічно, чи як там, кажуть. В общем, люди смердять, ніхто нічого не каже. Люди такі, я подивилася, роз'єднані самі собі, кожен сам за себе. Я <laughs> подумала, що це дуже ненормально, але як виходити з цієї ситуації, я поки що не знаю, не думала. Отож, я вийшла на Голосіїво і вирішила прогулятися шляхом, котрим я ще не ходила, через парк Рильського і до
Просто элементарно посмотреть, так как
горок. Ну, там далі були такі горки, але до них потрібно було пройти. Я не знала, скільки до них йти, тому що я там була дуже давно. Мабуть, це був 2019 рік, я так думаю. 19-й, навіть не 20-й, да, 19-й, мабуть, рік це був. Осень. Восени. Ну, я вийшла так і пішла, мені стало дуже цікаво, куди я йду. Я дивилася, оглядалася, фотографувала, знімала на відео дуже гарну природу. Я відчула себе таким фотографом, фотографом природи. Дуже цікаві получилися фотографії і відео. Ще я насолоджувалася погодою, природою. Побачила, що є в Голосієві ще два озера.
Вроде можно выгуливать.
Ой, дуже-дуже гарно. Я хочу ці фотографії публікувати, в общем-то. І я дійшла до своїх горок, дуже зраділа, походила по них, побігала, якийсь там чоловік на велосипеді там катався теж, і жіночка його ждала.
Я не знаю.
В общем, я дуже була
Ну, это объективно все-таки, знаешь.
дуже-дуже зраділа, дуже було гарно. Додому я прийшла десь без чогось о 5 вечора, попила чай, бо дуже спать захотіла, втомилася.
Если
А потім вже поїла трошки.
даже если учесть, вернее, не учитывать фактор
Лягла відпочивати. Додивилася фільм
друзья,
«Ослепленный желаниями» 1967 року, бо є ще 2000 року.
я вообще
Ну, посміялася, такий дуже такий цікавий фільм, смішний. А потім я подивилася фільм «До встречи на Венере». Це такий фільм, начебто про мене. <laughs> Я знайшла в цьому фільмі дуже для себе багато чого цікавого і важливого.
пробуем, но
Рекомендую цей фільм до просмотру.
корона.
8 листопада 2024 року. Сьогодні такий день, що ми отримали посилку на пошті. І у мене <laughs> сьогодні я узнала нові слова з української мови. Коли я зайшла на пошту, я запитала, як отримати посилку, у котрій годині. А потім я зрозуміла, що я неправильно щось сказала, і зразу виправилася, як отримати посилку. І потім зайшли чоловіки, вони зразу сказали, як отримати посилку, ми хочемо отримати посилку. Ну, в общем, нові слова я <laughs> потрошку узнаю слова. Я тренуюся, це просто мої такі практики, це не для всеобщого обозріння, тому що я, в общем, я практикуюся, готуюся до відродження України. Сьогодні п'ятниця, ми відпочиваємо, бо дуже так втомилися. Несли важкий тягар з пошти. В общем, все добре, буду відпочивати.